Доброго дня, леді й джентльмени! Ви на каналі Lilibetty, де ми разом будемо занурюватись у казковий, величний, а головне цілком реальний світ сучасних монархій. Дякую всім, хто долучився до перегляду цього мого дебютного відео. Я справді дуже довго до цього йшла, тож буду з нетерпінням чекати на ваші реакції, лайки та коментарі. На моїй особистій сторінці в Інстаграм дуже неочікувано, як для такого маленького профілю, залетіло відео про одну з найнеординарніших королівських пар Європи, про кронпринца Норвегії Хокона і його дружину Метте-Маріт. Тому пропоную детальніше дізнатися історію їхнього кохання, поговорити про те, які вони особистості, з якими складнощами їм довелося зіштовхнутися на шляху до щастя, і як наступні в черзі правителі скандинавської країни змогли їх подолати. 25 серпня 2001 року в столиці Норвегії Осло з'їхався бомонд європейської аристократії. В країні відбувалась подія національного значення – майбутній король одружується. І, звичайно, як це часто буває на весіллях, найбільше поглядів було прикуто саме до нареченої. Але тут справа була не стільки в елегантному образі і гарній сукні, скільки в тому, наскільки Метте-Маріт була нетиповою представницею на такий високий статус королеви цілої країни. Тут варто сказати, що Норвегія протягом багатьох століть не була самостійною державою. Як королівство вона дала про себе знати ще у XI столітті, але починаючи від XIV століття знаходилась в унії, тобто своєрідному об'єднанні зі своїми сусідками то з Данією, то Швецією, то одночасно з ними обома. Незалежність Норвегія здобула на початку ХХ століття у 1905 році. Саме тоді Україною знову з'явився її власний король. Нова королівська династія мала закріпитись на троні і гарно себе зарекомендувати. В це зробила свій вклад королева Мод, онучка славнозвісної королеви Вікторії та донька короля Сполученого Королівства Едуарда VII. Так, дружина першого за 6 століть суто норвезького монарха мала блискуче аристократичне походження, забезпечила країну спадкоємцем престолу, народивши майбутнього правителя, і задала гарні і досить високі стандарти щодо того, якою має бути королева цієї держави. Вона активно займалась спортом, що в подальшому стане традицією в цій королівській сім'ї, займалась благодійністю, підтримувала артистів і художників. Під час Першої світової війни скоротила до мінімуму свої витрати, збираючи одяг, ліки та продукти для постраждалих. В цілому англійська принцеса була популярна серед норвежців, завоювавши їхні серця своєю простотою та почуттям гумору. Після смерті Мод у 1938 році в країні через низку факторів більше ніж півстоліття не було королеви. Вакантний титул був зайнятий у 1991 році Сонією Харальдсен, простою норвезькою дівчиною.
Я не буду зараз зупинятись на її біографії, тому що ця історія вартує окремого відео, але зазначу, що незважаючи на відсутність не лише королівського, а й аристократичного походження, Соня завдяки своїй репутації та особистим якостям була цілком достойною претенденткою на серце майбутнього монарха. Красуня, спортсменка з гарною освітою і досвідом роботи, вона стала улюбленицею норвежців, які і досі поважають і навіть захоплюються своєю королевою. А тепер, дещо розуміючи необхідний бекграунд, повертаємось до головної героїні нашого сьогоднішнього випуску. Метте-Маріт Тьосем Хьойбі народилася 19 серпня 1973 року в норвезькому місті Крістіансан, що знаходиться на півдні країни. Більшість її предків були фермерами. Батько Свен Олаф Хьойбі працював журналістом в місцевій газеті, а мати Маріт Тьосем у банківській сфері. Проте вже з самого дитинства дівчинку спіткала нелегка доля. Її батько мав проблеми з алкоголем, з законом і був двічі засуджений за насильство. Можна уявити, яка атмосфера була в сім'ї, яку він покинув, коли Метте-Маріт було 11 років. Свен Олаф Хьойбі полишив дружину і 4 дітей заради вдвічі молодшої стриптизерши. Забігаючи вперед, скажу, що навіть коли його донька вже була дорослою, він все одно спромігся створити їй проблеми. Батько продавав жовтій пресі особисту інформацію і матеріали, які стосувались дитинства кронпринцеси, і навіть планував випустити книгу про її первістка, до якого ми повернемось пізніше. Тато року. Нічого не скажеш. Загалом важко сказати, що дитинство Метте-Маріт було безхмарним і щасливим. Її мати згодом вийшла заміж вдруге, народивши ще одного брата, яких до цього у дівчинки було двоє разом з сестрою. У підлітковому віці майбутня кронпринцеса не те щоб хапала зірки в плані навчання, але була дуже доброю, чуйною і досить активною дитиною. Брала участь у місцевому молодіжному клубі, де була керівником заходів, грала у волейбол, навіть отримала кваліфікацію судді і тренера. Метте-Маріт також танцювала балет, співала у дівчачому хорі «Бенедиктус», була скаутом і відвідувала недільну християнську школу. Ті, хто в шкільні роки цікавився можливостями обміну для того, щоб поїхати навчатися в іншу країну, певна річ чули про таку програму, як Youth for Understanding. Так от Метте-Маріт була її учасницею і вирушила на півроку в Австралію в місцеву школу для того, щоб там продовжити своє навчання у середній школі. Тож можна було подумати, що, незважаючи на не дуже гарну ситуацію в сім'ї, дівчинка змогла пройти це все і пробувати будувати своє краще життя. Проте в певний момент все змінилось, і в юнацтві Метте-Маріт почалась бунтарська фаза. Майбутня кронпринцеса потрапила в богемне коло, яке чим далі, тим більше тягнуло її вниз. Це була компанія, в якій були присутні різні вечірки, алкоголь, заборонені речовини, розпуста. Відповідно, саме в такому середовищі дівчина знаходила і стосунки. У 1990-х роках вона близько 2 років зустрічалася з Джоном Огнбі, чоловіком на 15 років старшим за неї.
Це були дійсно серйозні відносини, які дійшли не лише до спільного життя в одній квартирі, а й до заручин, планів на весілля і купівлі весільної сукні. Проте цим планам на родину не судилось збутись, стосунки пари припинились, і ображений чоловік був настільки незгодний з цим, що в якийсь момент переслідував Метте-Маріт по вулиці з ножем. Як він потім зазначав в інтерв'ю, все це, а також прояви відвертого сталкерства, цілодобові дзвінки, переслідування, він робив суто через ревнощі, а не через бажання зашкодити колишній коханій. Проте, коли дівчина на той момент не змінилась. Більше того, у 1996 році вона завагітніла. І завагітніла навіть не від своєї нової великої любові і так далі. Мортен Борг був одним з колишніх друзів Джона Огнбі, і насправді вони з Метте-Маріт ніколи не перебували у нормальних стосунках як пара. Але що було спільного між цими двома чоловіками, так це те, що і Огнбі, і Борг були засуджені за серйозні злочини, пов'язані з наркотиками та насильством. А на момент народження сина Мортен Борг взагалі перебував у в'язниці. Хлопчик на ім'я Маріус народився 13 січня 1997 року. Проте не можна сказати, що поява дитини докорінно змінила образ життя Метте-Маріт. Варто зазначити, що до цього моменту вона вже закінчила старшу школу, хоча зробила це лише в 21 рік, і навіть навчалась на підготовчих курсах для вступу в місцевий коледж, паралельно працюючи офіціанткою в закладі, назва якого дослівно перекладається як «пряникове кафе». Воно, до речі, існує і досі, а окрім того, внесено в список культурної спадщини Норвегії, адже працює ще з 1848 року і є одним з найстаріших ресторанів країни. Тому, якщо будете в цьому скандинавському королівстві, то обов'язково завітайте і поласуйте ексклюзивною норвезькою кухнею, якою славиться, незважаючи на назву, цей заклад. Впродовж 1997-1998 року Метте-Маріт разом з сином жила з наступним своїм партнером, з діджеєм. Впродовж 98-99 року це був вже інший партнер, також діджей. І, в принципі, ніщо не передвіщувало того, що життя жінки докорінно зміниться. Тож запам'ятайте цей момент, на якому ми зупинились і до якого повернемось, як тільки дізнаємось більше про чоловіка, який змінив долю Метте-Маріт назавжди. Його королівська високість принц Хокон народився 20 липня 1973 року і став другою дитиною в сім'ї тодішнього кронпринца, а тепер сучасного короля Гаральда V. На той момент у Норвегії, як і у більшості монархій світу, перевагу в престолонаслідуванні віддавали хлопчикам. Так як у Хокона була лише старша сестра, принцеса Марта Луїза, одразу після народження він став третім в черзі на престол після свого батька. Тут зверну увагу на цікавий момент. Як відомо, скандинавські країни дещо відрізняються від своїх, так би мовити, європейських колег своєю прогресивністю і готовністю до нового. Тому саме звідси почало розповсюджуватись явище абсолютної примогенітури. Простими словами, в дію вступав принципово новий закон, суттю якого стало право першородства незалежно від статі. Так, якщо у короля першої народиться дівчинка, як це сталося в 70-х роках ХХ століття у Швеції та Норвегії, то саме вона стане наступним правителем. Але різниця між правилами в тому, що у Швеції це правило вступило у дію в 1980 році. Тоді старшій доньці короля, принцесі Вікторії, було трошки більше 2 років, а її молодшому брату, принцу Карлу Філіпу, який вважався спадкоємцем престолу і майбутнім монархом, було менше рочку. Тому було вирішено, що саме з них і вступить в силу новий закон, адже ніхто не постраждає від зміни, здавалось би, сталих ролей. Так, замість кронпринца 1 січня 1980 року Швеція отримала кронпринцесу. В Норвегії ж ситуація була інша. Право первородства було введено на 10 років пізніше від сусідки, тобто у 1990 році. Хокону було майже 18, а Марті Луїзі мало виповнитись 20. Тобто все своє дитинство і підлітковий вік вони провели у власних рольових моделях. Хлопчик – спадкоємець престолу, майбутній правитель, а дівчинка – просто принцеса. Цей факт, з-поміж інших чинників, певна річ, було враховано, тому зміни вступили в силу, починаючи з онуків Гаральда V, що повпливало на те, що саме донька, а не син Хокона, стане наступним правителем країни. Майбутній король відвідував абсолютно звичайні садочок і школу, закінчував свою середню освіту в християнській гімназії. Тут варто відмітити, що норвезька королівська родина за певними мірками вважається найбіднішою європейською правлячою династією. Вона дійсно відрізняється своєю демократичністю і простотою, що відображається навіть в таких моментах. Традиційно для принца подальшою сферою навчання Хокона стала військова галузь. Син монарха закінчив Норвезьку військову академію, служив у королівському флоті, рік пропрацював на ракетних торпедних катерах та військово-морських суднах. На даний момент у флоті Хокон має офіцерське звання адмірала, а в норвезькій армії та королівських норвезьких повітряних силах звання генерала. Проте не можна сказати, що військова сфера стала для кронпринца остаточною і визначальною. Він продовжував своє навчання, отримав ступінь бакалавра з мистецтв у Каліфорнійському університеті в Берклі, відвідував лекції в університеті Осло та пройшов вступний курс для службовців Міністерства закордонних справ Норвегії. Наостанок Хокон завершив свою освіту в Лондонській школі економіки, де отримав ступінь магістра з розвитку, спеціалізуючись на міжнародній торгівлі та Африці. Тобто ми можемо зробити висновок, що кронпринц був людиною дійсно високоосвіченою, а також всебічно розвинутою, адже однією з його головних пристрастей був спорт. Хокон чудово їздить на лижах, водить яхту, захоплюється дельтапланеризмом, любить серфінг, керлінг та плавання. І це не дивно, адже його батько і дідусь колись були професійними спортсменами і навіть олімпійцями. Вони на одному рівні з іншими учасниками, без усіляких привілеїв брали участь в Олімпійських іграх, займаючись парусним спортом. Хоч Хокон і не змагався на найпрестижніших спортивних змаганнях світу, але, віддавши шану своєму батьку та дідусеві, все-таки по-іншому прийняв в них участь. У 1994 році король і кронпринц з'явились на церемонії відкриття ігор в норвезькому місті Ліллехаммері. Поки батько оголошував ігри відкритими, син був факелоносцем, який запалив олімпійський вогонь. Проте одне захоплення принца зіграло вирішальну роль у його житті. Хокон, як великий меломан, у молодості відвідував різноманітні музичні фестивалі по всій Європі і не оминав увагою і вітчизняні. Найяскравішим з них був фестиваль «Кварт» у містечку, яке ви вже знаєте, Крістіансані, а отже розумієте, про що далі буде йти мова. Саме тут кронпринц зустрів кохання свого життя. Є інформація, що насправді Хокон і Метте-Маріт перестрівались на цьому заході і раніше, але саме той, який відбувся у 1999 році, став вирішальним у їх долі. За офіційною версією, пару познайомили їхні друзі, проте іншої достовірної інформації про їхнє знайомство, про те, як розвивалися їхні стосунки, ми не маємо. Не будемо забувати, що все-таки це не Британія. В скандинавських країнах набагато більше цінується приватне життя, в тому числі і публічних осіб. Хоча це не означає, що ви не можете стати жертвою преси. Від ока журналістів мало що може сховатися, в тому числі і те, що дуже скоро спадкоємець престолу і мати-одиначка стали жити разом в квартирі в Осло. Це був перший випадок в історії європейських монархій, коли майбутній король ось так, не приховуючи, жив на постійній основі зі своєю дівчиною до шлюбу. Звісно, подія тоді була резонансна і заслужила критику з боку консервативної частини суспільства, а також норвезької лютеранської церкви, символічним, але все-таки головою якої Хокон має стати в майбутньому. Проте справжні випробування почались тоді, коли кронпринц вирішив зробити пропозицію своїй коханій, що автоматично означало, що вона стане кронпринцесою, а в подальшому і королевою Норвегії. Я думаю, навіть ті, хто не дуже розбирається в роял-тематиці, розуміють, наскільки на той момент ця ідея здавалася неможливою, враховуючи те, наскільки багато темних для такого високого статусу плям було в минулому Метте-Маріт. Преса активно розкопувала шокуючі деталі її біографії, майоріла красномовними заголовками, і навіть толерантні норвежці не могли побачити в обраниці Хокона їхню майбутню королеву. Більше того, вибір кронпринца породив перший за всю історію незалежності республіканський рух в країні. Колишній міністр оборони та юстиції Данії Ганс Енгель зазначав:
У Норвегії було дві речі, які не обговорювалися з часів Другої світової війни. Перше – це членство в НАТО, а друге – монархія, бо всі були за. Але вперше відбулися серйозні дебати щодо того, чи варто мати і зберігати монархічний лад, чи ні.
Тобто проблема була дійсно масштабною. Рейтинги монархії рекордно низько падали, республіканські настрої зростали, навіть звучали пропозиції щодо того, а чи не варто Хокону відмовитися від прав на наслідування престолу. В певний момент він навіть прокоментував цю ситуацію, сказавши:
Було б дивно, якби у мене ніколи не з'являлася ця думка, однак я ніколи не надавав їй серйозного значення. Ми віримо в монархію.
І так чи інакше, але було вирішено, що королівське весілля все ж таки відбудеться. Немалу роль відіграли в цьому саме батьки кронпринца. Гаральд V і королева Соня на своєму досвіді знали, що таке боротися за кохання, тому підтримали сина. І мені здається, це дуже гідно і правильно з їхнього боку. Тут іноді звичайні Тамари, які мають двушку в спальному районі Києва, говорять своєму сину, що його кохана з села з Черкащини йому не рівня. А це король і королева, нащадок яких збирається розділити життя і трон з матір'ю-одиначкою без відповідного походження, матеріального положення, нормальної освіти, роботи, респектабельної родини і з певним багажем, скажімо так, нехороших моментів. Загалом батьки Хокона не стали змушувати його ні повторювати свій шлях очікування на шлюб 9 років, ні схиляти його на одруження з більш достойною, на їх погляд, претенденткою, як це зробили з принцем Уельським Чарльзом, і всі ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Проте було очевидно, що не можна просто зробити вигляд, що все в порядку і так і має бути. Тому за тиждень до весілля Метте-Маріт, яку підтримував коханий, дала прес-конференцію, де зі сльозами на очах зазначила:
Мій юнацький бунт проявлявся сильніше, ніж у багатьох людей. Це призвело до того, що я жила досить безпорядним життям. Ми переступили межу, і мені дуже шкода. Тоді для мене було важливо жити всупереч тому, що було прийнято. Цей досвід дорого коштував мені, і я довго справлялася з його наслідками. Користуючись цією нагодою, я хочу сказати, що засуджую наркотики. Я не можу повернутися назад і зробити інший вибір, як би я не хотіла.
Метте-Маріт не підтвердила і не спростувала поширені в норвезькій пресі тези про те, що вживала заборонені речовини, і зазначила, що більше не хотіла б повертатися до теми свого минулого та попросила пресу поважати її бажання. Цікаво, що такий відвертий крок спрацював. Після прес-конференції близько 40% опитаних сказали, що тепер мають кращу думку про Метте-Маріт, а 84% висловили впевненість, що вона розповіла про своє минуле з чесністю. На безіменному пальці майбутньої нареченої тоді красувалась каблучка, яка є сторічним символом кохання в королівській родині Норвегії. Виготовлена з жовтого золота, інкрустована діамантами та рубінами у формі півмісяця, вона потрапила у скарбницю династії ще у 1928 році, коли тодішній кронпринц Олаф освідчився своїй нареченій, шведській принцесі Марті, з якою вони щасливо прожили у шлюбі аж до її передчасної смерті від раку у 1954 році. Саме з цією прикрасою Гаральд V робив пропозицію своїй коханій Соні. Тепер же ця каблучка береже пам'ять про третю і, сподіваюсь, далеко не останню щасливу історію королівського кохання.
І ось 23 серпня 2001 року в Осло залунали святкові дзвони. Відбувалось перше в новому тисячолітті королівське весілля. Жителі міста займали місця, щоб побачити на власні очі закохану пару, і шановані гості з усієї Європи прибували до кафедрального собору, збудованого ще у 17 столітті, де проста норвезька жінка стане дружиною майбутнього монарха. На вінчання приїхали 4 королі, 5 королев, 6 спадкоємців престолу і 21 принц і принцеса. Давайте краще познайомимося з найяскравішими представниками гостей блакитних кровей, адже їхні імена ще не раз будуть звучати на цьому каналі. Щодо титулів, то я буду називати актуальні на момент 2001 року. Звісно, варто почати з родини кронпринца. Його батьки, сестра, а також тітоньки принцеси Рахільд і Астрід були поруч з Хоконом в цей важливий для нього день. Як найближчі сусіди і родичі, члени скандинавських династій прибували цілими родинами. Вінчання відвідала правляча королева Данії Маргрете, її сестра Бенедикта з чоловіком і дітьми, а також двоє синів правительки. Старший кронпринц Фредерік навіть був шафером нареченого. У повному складі прибула і шведська королівська родина. Король Карл Густав XVI з королевою Сільвією, а також їхніми трьома дуже гарними молодими нащадками – кронпринцесою Вікторією, принцем Карлом Філіпом та принцесою Мадлен. Ще одним представником династії був 90-річний принц Карл Бернадот з його третьою дружиною принцесою Крістіною. Останній православний монарх, колишній король Греції Константінос II, вітав публіку разом зі своєю дружиною, королевою Анна Марією, яка, до речі, є рідною сестрою вже згаданих Маргрети та Бенедикта, і дітьми – принцесою Алексією з чоловіком та принцем Ніколаусом. Рідна сестра Константінуса II, королева Іспанії Софія, відвідала вінчання зі своїм сином, принцем Астурійським Філіпом. Нідерланди представляли тодішній спадкоємець престолу, принц Оранський Вілем Олександр зі своєю нареченою красунею аргентинкою Максимою Сорог'єтта Черутті і братом принцем Костянтином та його дружиною принцесою Лаурентін. Звісно, певно, жодне королівське весілля не обходиться без британських віндзорів. Овдовілий принц Уельський Чарльз прибув у компанії свого брата, до речі, єдиного нерозлученого серед дітей Єлизавети II, принца Едварда та його дружини герцогині Единбурзької Софі. З Бельгії на урочистість завітали король Альберт і королева Паола разом зі спадкоємцем принцем Філіпом. Не оминули увагою при запрошенні на весілля і маленькі європейські монархії. Двоюрідний брат щойно згаданого Філіпа, великий герцог Люксембургу Анрі, приїхав привітати молодят разом з дружиною Марією Терезою, батьками, великим герцогом Жаном і великою герцогинею Жозефіною Шарлоттою, які на той момент вже зняли з себе монарші обов'язки, і братом, принцем Гійомом з дружиною принцесою Сибілою. На противагу правлячій сім'ї Люксембургу зовсім один приїхав на свято кохання спадкоємець трону Монако, принц Альберт.
Також на вінчання запросили і інших аристократів, президентів Ісландії та Фінляндії, родичів, друзів Метте-Маріт, і навіть незважаючи на весь бекграунд її батьків. До речі, така поступка давалась не усім. Наприклад, тато і мама вже згаданої Максими Сорог'єти не змогли приїхати на весілля її доньки в Нідерланди через минуле її батька. Однак, незважаючи на присутність Свена Хьойбі, славнозвісну традицію, коли тато проводить доньку до вівтаря, було порушено. Кронпринц чекав свою кохану біля дверей собору, і потім вони разом зайшли в храм. Мені здається, це дуже корелюється з їхньою історією. Пара разом пройшла багато випробувань, і тепер вони так само разом ідуть дорогою до свого омріяного щастя. Кронпринц традиційно для наречених монарших родин вдягнув парадну форму норвезької армії з різноманітними норвезькими та іноземними орденами та нагородами. В цьому урочистому образі Хакон був дійсно схожим на справжнього принца з казок, красивого, сміливого, мужнього і люблячого. Але найбільше очей було прикуто до його обраниці. Весільну сукню Метте-Маріт, звичайно, розробив норвезький дизайнер, а сама вона була простою і романтичною, з облягаючими довгими рукавами, скромним вирізом, корсетною талією та шлейфом довжиною в 2 метри. Особисто мені дуже сподобався образ нареченої. Як мені здається, він гарно відображав її особистість, підкреслив тендітну фігуру. Волосся Метте-Маріт було зібрано назад у простий шиньйон, на голові кріпилась шестиметрова фата з шовкового тюлю та красувалась діамантова тіара Бандо 1910 року, яка була щедрим подарунком короля Гарольда і королеви Соні. Замість традиційного букету Метте-Маріт несла довгу гірлянду з зеленого листя, сплетену з фіолетовими та білими квітами. Отже, пара пройшла разом до вівтаря, вклонилась батькам Хокона і зайняла свої місця. Церемонію проводив єпископ Осло, який привітав не лише гостей собору, а й весь норвезький народ. І хоча саме дійство було недовгим, менше години, але дуже зворушливим. Метте-Маріт майже всю церемонію просиділа в сльозах. Особливо знаковими словами єпископа Столсета стали:
Ви обрали не найлегший шлях, але любов перемогла.
На очах кронпринца теж виднілись сльози. Близько 17:55 молодята покинули храм і у відкритому лімузині вирушили до королівського палацу. Звісно, не обійшлось без традиційної появи пари і поцілунків на балконі палацу. Відтепер її королівська високість, кронпринцеса Норвегії, тримала на руках свого маленького сина, який під час весілля виконував роль пажа і був офіційно всиновлений Хаконом. Маріус не отримав титулу і права на престол, але офіційно став частиною королівської родини.
Надалі послідувала святкова вечеря, сповнена любові промова нареченого, святковий салют, розрізання весільного торту і справжній бал з танцями. Дійсно, казкове весілля з щасливим кінцем. Свій медовий місяць пара разом з сином провели в США. Вони перебували там і під час сумнозвісного теракту 11 вересня, тому родині довелось почекати, поки штати відкриють кордони і вони зможуть повернутись додому. У Хокона і Метте-Маріт народилося двоє дітей: спадкоємиця престолу принцеса Інгрід Олександра 2004 року народження і принц Сверре Магнус 2005 року народження. Кронпринцеса продовжила навчання, зайнялась багатьма благодійними проєктами і з часом норвежці полюбили її. В подальшому, звісно, пара продовжувала проходити труднощі. Вбивство зведеного брата поліцейського кронпринцеси під час терористичного акту, сумна звістка про невиліковну хворобу майбутньої королеви. У 2018 році їй поставили діагноз легеневий фіброз, а також звинувачення Маріуса в трьох десятках злочинів. Суд над ним відбудеться на початку 2026 року. Проте, незважаючи на це все, не можна не помітити, як Хокон і Метте-Маріт продовжують любити один одного, навіть проживши разом майже чверть століття. Це реальна історія про зцілюючу любов, яка допомогла знайти правильний шлях у житті і дала зрозуміти, що ніколи не пізно почати спочатку, а справжні дива трапляються і в нашому світі. Я дуже дякую всім, хто додивився це відео. Не забувайте ставити свої лайки, якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете більше подібного контенту. А також буду чекати на ваші коментарі, які я обов'язково прочитаю і з радістю відповім. З вами була Lilibetty. До зустрічі!